Хто вірний в найменшому, й у многому є вірний, а хто неправедний в найменшому, у многому є неправедний. Бог дивиться на внутрішнє розположення душі, у тому розположенні тільки ціла вартість доброго діла. Тим-то маленька лепта убогої вдовиці більшим є даром, ніж найбагатші жертви багатих. А совість, що легковажить малі речі, дивиться на них тільки ззовні, судить про них людським судом цього світу і є далека від Божого суду.